31 липня. В будинок у Миколаєві влучає російська ракета. В той час в будівлі знаходився герой України Олексій Опанасович Вадатурський та його дружина. Обоє загинули. Немає сумніву, що Росія знала, куди летіла ця ракета. Вони хотіли знищити того, хто присвятив своє життя для розвитку власного дітища і для того, щоб Україна ставала сильнішою. В пам'ять Олексія Опанасовича Вадатурського ми зняли це відео, в якому ми розкажемо шлях становлення агрокомпанії «Нібулон». Всім привіт! Мене звати Малиш Ярослав. Я підприємець, який безмежно любить цю державу. Я вважаю, що це найкраще місце для створення власного бізнесу. Саме про бізнес ми говоримо на цьому каналі. Ми розбираємо нашу промисловість, наш аграрний сектор, історії успіху та падіння. Тож, якщо тебе все це цікавить, то підписуйся і доєднуйся до нашого ком'юніті. Вибравши роботу в агросекторі справою всього життя, Олексій Вадатурський не вважав це за випадковість. Ось приїхав я до українського села після будзагону у Польщі, до місця постійної роботи. Одягнув спецівку, жив цілий рік у вагончику. І це молодий фахівець. Взимку купити теплий одяг коштів не було. Ходив у гумових чоботах. Таке було життя. Тоді почав порівнювати та думати, краще вчитися та заробляти, чи жити в Радянському Союзі, мерзнути та взагалі нічого не мати. І це змусило мене думати про те, як живуть люди там, у Європі. Вже тоді питання про те, чим я займатимуся, було вирішено. І щойно було відкрито ринок в 91-му році і з'явилася можливість створювати спільні підприємства, ми одним із перших в Україні організували спільне сільхозгосподарське підприємство «Нібулон». Спочатку «Нібулон» мав декілька власників. Двоє з них, окрім Олексія Вадатурського, були іноземцями. Від того й назва «Ні» – Ніколаїв, «Бу» – Будапешт, «Лон» – Лондон. Але згодом Олексій Опанасович викупив долю інших власників і став одноособним володарем цієї компанії. Спочатку компанія займалась виробництвом та подальшою реалізацією гібридного, кукурудзяного та соняшникового насіння закордонної селекції. Першим надбанням у непрофільній ролі був комбікормовий завод. Бо виявилось, що ринок порожній, а худобу, як і людей, теж треба годувати щоденно. У 92-93 роках «Нібулон» взяв на себе важливе завдання – розпочав постачання для агропідприємств дизельного палива й бензину, що закуповувались на зовнішньому ринку. Потім зайнявся закупками західної агротехніки для фермерів. Очевидно ж, тоді була максимально зрозуміла місія компанії і життєве кредо її засновника. Фермер повинен думати тільки про підвищення врожайності, його діло виростити, а усім іншим має займатися зернотрейдер. На відміну від багатьох інших конкурентів, вже в 90-ті «Нібулон» відрізняла відносна прозорість діяльності.
що дозволило компанії першій в Україні вже в 1998 році залучити кредит від Міжнародного банку реконструкції та розвитку на суму 5 мільйонів доларів. Дуже успішним для групи став маркетинговий рік 2005-2006, коли Нібулон експортував 1,7 мільйон тонн зерна, зайнявши понад 15% ринку. У цей же період виручка компанії перевалила за 100 мільйонів доларів, а операційна доходність становила близько 10%. Шостий та сьомий рік були не дуже успішними для всього українського аграрного ринку з погляду врожайності, що призвело до зниження експорту. Вже в 2008 році все змінилося. Взагалі, 2008 рік запам'ятався всім нам початком світової фінансової кризи, а для українського аграрного ринку він став роком рекордного врожаю зернових. Врожай пшениці становив 25 мільйонів тонн, кукурузи – 11,5 мільйонів тонн. Це був рекордний обсяг для України. Нібулон підійшов до цього моменту у чудовій формі, експортувавши в сезоні 2008-2009 понад 20% загального обсягу, ставши експортером українського зерна номер 1. Вже наприкінці 2000-х підприємство обробляло 70 тисяч гектар землі, а експорт на той час складав 4,2 мільйон тонн зерна. Тут нам потрібно зупинитись і зрозуміти важливу річ. Нібулон – це в першу чергу зернотрейдер, тобто вони викуповували зерно, кукурузу та інший врожай у фермерів і перепродавали його на зовнішньому ринку. Так, вони мали і власні гектари землі, і вирощували це, але основний бізнес – це саме перепродаж врожаю. Нібулон впевнено конкурував зі світовими гігантами-зернотрейдерами, але слизьким партнером завжди були залізничні монополісти. Олексій Вадатурський досить прямо коментував ситуацію, що складалася з ними. Вагонів постійно не вистачало, був хаос в ціноутворенні, немає стратегії. Як монополісти, вони думали про себе, а не про економіку України. А коли президентом став Віктор Янукович, ситуація із залізничкою значно погіршилась. Представники деяких логістичних компаній згадували, якого тиску в ті часи зазнала фірма. Навіть подати вагони на відвантаження було проблемою. Миколаївська компанія пережила кілька спроб рейдерських захоплень, а її проекти не знаходили належної підтримки у коридорах влади. У 2010 році на зерноторговому ринку України з'явився новий сильний і непростий гравець. Ім'я цьому гравцю – Хлібінвестбуд. І це ім'я пов'язували з відомим на той час народним депутатом України, близьким до тодішнього президента України Віктора Януковича Юрієм Іванющенком. За повної політичної підтримки, що полягала передусім у квотуванні експорту та правильному розподілі квот, Хлібінвестбуд почав нарощувати обсяги, витісняючи решту гравців, і зайняв 14% ринку експорту в Україні в 2011-2012 році. При цьому, навіть з урахуванням створених тепличних умов, з точки зору нормальної економіки бізнесу, конкурувати з такою компанією, як Нібулон, йому було важко. І тоді увімкнулися інші механізми.
За інформацією різних джерел, Вадатурському було зроблено пропозицію, від якої неможливо відмовитись, але він відмовився. На бізнес було чинено максимальний тиск через абсолютно різні канали. Було навіть взято під арешт єдиного сина Олексія Вадатурського, після чого з'явилися повідомлення про передачу Іванющенко 50% власності в компанії. Однак у самому Нібулоні цю інформацію спростували. Не відбулося змін і в офіційній структурі власності компанії. Значну роль у захисті активів від рейдерського захоплення відіграв саме факт співпраці Нібулона з ЄБРР, а також з іншими міжнародними банками. На фоні боротьби з залізницею виникла ідея у Нібулона, а потім і стратегія, яка максимально яскраво реалізувалася і працювала, а саме перевезення врожаю річковим флотом. Для гендиректора Нібулону діяльність у такому сегменті була не нова. В радянські часи за десятиріччя до створення легендарного підприємства Олексій Вадатурський був серед очільників об'єднання елеваторної промисловості на Миколаївщині. Організація відправлення вантажів Дніпром на території колишнього Радянського Союзу були його профілем. Отже, було прийнято рішення запровадити вантажне перевезення річкою, адже, за словами самого Олексія Опанасовича, це мало б стати кроком до незалежності компанії. Цей новий стратегічний курс розвитку назавжди змінив український агробізнес і допоміг Нібулону стати одним з головних гравців на вітчизняному та світовому ринках. Це було доволі нетривіальною задачею. Починати треба було з вивчення питання елеваторів і засвоєння будівництва нових. Радянські не підходили, тому що були переважно біля залізниць і не були розраховані на експорт зернових, лише на зберігання. Компанії вдається успішно реалізувати інвестиційний проєкт із відродження Дніпра та Південного Бугу як головних судоплавних магістралей України. Так, до 2020 року в Нібулону було вже 26 елеваторів. Тут якраз видалося дуже зручним, що Миколаїв – морський порт. Нібулон збудував у місті зерновий термінал на Південному Бузі. Термінал для перевалки зернових та олійних культур, розташований у Миколаєві, є унікальним не лише для України, а й для Європи. Він був визнаний найкращим промисловим об'єктом України. Нібулон самостійно виконував і днопоглиблювальні роботи на Південному Бузі, внаслідок чого судноплавними стануть 134 кілометри цієї річки. У світі все навпаки. Держави створюють умови для того, щоб бізнес працював і розвивався. Вони вкладають в інфраструктуру, якою потім користується бізнес. У нас бізнес сам створює для себе умови. Ось такий український хардкор. У планах компанії було довести щорічні обсяги річкових перевезень Південним Бугом до 1 мільйон тонн зерна. А це стало б мінус понад 42 тисячі вантажівки на наших дорогах. У 2012 році Нібулон придбав суднобудівний завод «Лиман» в Миколаєві.
І цим розпочав нову еру компанії не тільки користування флотом по річкових перевезеннях, а й власному суднобудуванню. Нібулон починає роботи з повнокомплектного будівництва суден та судноремонту, які відповідають вимогам реєстра судноплавства України, для того, щоб вирішувати питання оновлення і збільшення флоту компанії власноруч. Потім Нібулон разом з Європейським інвестиційним банком зробить реконструкцію заводу, введе в експлуатацію два нових цеха – металообробки та збірно-секційний, а ще пізніше збудує підйомно-спускові та відкатні дорожки, які дадуть змогу будувати 100-метрові судна. Паралельно з цим Нібулон інвестував в нові елеватори навпроти річок. Будівництво елеваторів та суден компанія фінансувала частково з залученням кредитних ресурсів. Серед кредиторів були першокласні міжнародні банки, такі як Світовий банк, Європейський інвестиційний банк, ING, BNP Paribas та інші. 2014 рік став суворим випробуванням для України та її підприємців. Вадатурський публічно засудив російську анексію Криму та підтримку РФ псевдореферендумів на Донбасі. У нашій країні, моєму рідному Миколаєві, не повинно бути жодних проявів сепаратизму, який закликає до розколу країни ворог, йдеться у його заяві. Олексій Опанасович власним коштом збудував у Миколаєві казарми для військових, що вийшли з Криму. Аграрна галузь була однією з небагатьох, ситуація в якій залишалась непоганою. Ми розуміємо, чому саме аграрний сектор не зіштовхнувся з такими проблемами, з якими зіштовхнувся інший, на кшталт машинобудівний або, наприклад, ВПК. Тому що аграрний сектор був заздалегідь націлений на зовнішні західні ринки, тому проблем з ланцюжками постачань не було. Більше того, і врожайність основних культур та загальний урожай збільшувалися високими темпами. При цьому, завдяки загальному зростанню українського експорту зерна, частка Нібулона на ринку постійно знижується. Компанія просто не концентрується на збереженні своєї долі ринку. Фокус Нібулона на річковій логістиці та покращенні таким чином своєї вертикальної інтеграції. Будуються баржі, буксири та річкові термінали. Все це призводить до того, що за рахунок переваг у логістиці Нібулон виграє цінову конкуренцію у досить широкому радіусі навколо своїх річкових елеваторів і не має проблем щодо забезпечення обсягів перевалки через портовий термінал. І саме вертикальна інтеграція дозволяє компанії заробляти за різних ринкових ситуацій в умовах зростання конкуренції на зерновому ринку і падіння маржі експортерів. У виграші всі. Фермеру не потрібно утримувати парк автомобілів для доставки врожаю в порти, а це іноді 500-600 кілометрів. Досить довести до найближчого елеватору, далі клопіт Нібулона, який відправляє вантаж річкою або залізницею. Отримуємо невелику маржу на кожній ланці по ланцюжку: поле, елеватор, річковий транспорт, термінал, Країна – споживач товару, розповідав Вадатурський. Це утримує наш бізнес на плаву і дає змогу розвиватися. Поки в цьому відео виглядає, що Олексій Опанасович Вадатурський є максимально зразковим підприємцем, а компанія «Нібулон» кристально чистою та з ідеальною репутацією. Проте я не можу не сказати про деякі речі, які я знайшов під час формування сценарію для цього ролику. А саме, у ЗМІ регулярно з'являються матеріали щодо фінансових проблем компанії. Зокрема, Stock World зауважує, що Нібулон збільшив свої кредитні зобов'язання перед ЄБРР до 500 мільйонів доларів і вже не в змозі виконувати короткострокові зобов'язання за кредитами. Про що це говорить? Дивіться, через те, що компанія «Нібулон» є непублічною, то ми не знаємо справжній стан справ всередині компанії. Ми не знаємо її структуру власності, ми не знаємо, на що вони беруть кредити, на які інвестиційні проекти і у кого. Проте той факт, що в багатьох західних ЗМІ спливає така інформація, говорить про те, що певна кількість інвестицій були неоправдані і не дали компанії того результату, який вони очікували. Другу інформацію, яка мені не дуже сподобалась, є те, що Андрій Вадатурський, син Олексія, був депутатом 8-го созиву від партії Блоку Петра Порошенка в Верховній Раді. Сам по собі факт депутатства сина Олексія ні про що поганого нібито не говорить. Але окрім того, що він був депутатом, він був ще й членом комітету аграрної політики держави. Тобто зрозуміло, що він пішов в депутати України для того, щоб просувати інтереси Нібулона. Нібито все ок, але осадочок-то остався. Кожен по-різному може відноситись до подобної ситуації, тому що, в принципі, це була практика, коли власники великих підприємств намагалися просунути когось свого в владу для того, щоб він лобіював його інтереси. Я оцінку цьому ставити не буду. Можете поставити ви самі, кожен окремо. Ну і третім, не зовсім зрозумілим мувом цієї компанії була спроба інвестицій в річку Ніл в Єгипті. Проєкт коштував 1,2 мільярди доларів. Певну кількість коштів вони встигли профінансувати, а потім проєкт чомусь згорнули. Все це я вам зараз сказав тільки для того, щоб відео було максимально об'єктивне, щоб ніхто не казав, що ми дивимося тільки в позитивному ключі і взагалі не розглядаємо інші нюанси. Загалом я б хотів би сказати, що Олексій Опанасович Вадатурський все ж таки є, був і буде видатною особою для українського підприємства. Він був націлений на залучення західних капіталів для того, щоб розвивати власні інвестиційні проекти, якісь, може, і не виходили. На початок 2021 року флот Нібулона складався з близько 90 суден. Компанія практично повністю виконала свою суднобудівну програму. Великі плани Олексія Вадатурського були перервані його трагічною загибеллю. Ця втрата стала трагедією як в особистому плані, так і у форматі всієї імперії, яку старанно та мудро будував Олексій Опанасович протягом багатьох років. Син Олексія Андрій намагається врятувати дітище батька.
За його словами, як і іншим українським зерновим компаніям, Нібулону доводиться будувати нові логістичні шляхи через відсутність повноцінної можливості працювати у Чорному морі та Дніпрі. Транспортні витрати тепер перевищують $150 за тонну. Через російську агресію лише у 2022 році збитки підприємства складали понад 400 мільйонів доларів. Не здавайся! Таким тегом закінчував кожен свій пост в Фейсбуці Олексій Вадатурський. Багатьом він став прикладом через опір російської агресії і як бізнесмен з бездоганною репутацією, який керувався високими моральними цінностями та жагою до розвитку. Історія цієї безмежно вольової, цілеспрямованої та сильної людини має стати мотивацією для наступних поколінь підприємців-українців. Олексій Вадатурський – це справді self-made в сфері підприємства. Він будувався сам, він добивався розвитку сам, шукаючи навички та інформацію, тому що, виходячи з Радянського Союзу, будувати бізнес в ринкових умовах – це надскладна задача. Він з нею впорався. Нібулон – це максимально велика та цікава компанія. Я сподіваюся, що у неї все вийде надалі, що син зможе розвивати її і штовхати вперед, як це робив батько. Дякую вам велике за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, то напишіть, будь ласка, коментар і напишіть, яку б компанію ви б хотіли, щоб я розібрав і послухали про неї. Дякую і до побачення.